У Луцькому міськрайонному суді 1 листопада відбулося засідання у справі щодо Юрія Долотова. Чоловіка обвинувачують у нарузі над могилами на кладовищі у селі Клепачів Волинської області. Як каже потерпіла Тетяна Шляхтичук, це були пам'ятники її батьків.
Я в городі полю города, приїжджає, біля кладовища живе Кузьмов там Валерій, і каже: Таня, йди, подивись, що ти придурок наробив. Каже, повалив твоїх батьків пам'ятники. Поки я не встановила пам'ятників, я не могла спати. Перед очима ті побиті батьків, що вони завинили? У мене трудяги батьки. Все, чого ти лізеш до могили моїх батьків?
Як каже Тетяна, спершу Юрій Долотов разом з її сином пішли на кладовище підняти один із хрестів, який впав раніше. Однак чоловік, як стверджує жінка, не дуже поспішав допомагати у роботі. Проте після цього почав вимагати 1000 гривень за свою поміч.
Вони собі випили і забралися пішли. Після обіду син приїжджає з травою кроликам і каже, ми підняли того хреста, от, Долотов там мало що робив, а требує 1000. Приходить Долотов, вже так смеркало, і каже, давай денежку. Я говорю, яку денежку? Ну, то ж ми роботу зробили. Я говорю, то ви зробили, ну не ти зробив.
Коли потерпіла, сказала, що вони не домовлялися за оплату, і до того ж Юрій буцімто нічого не робив, за словами сина Тетяни, обвинувачений почав погрожувати жінці.
А він ще говорив мені, каже, не хочеш дати 1000, заплатиш 30 до мене. Я говорю, чого? Кажу, які спробуй щось накоїти, кажу, я тобі зроблю.
У результаті односельчани повідомили Тетяну Шляхтичук, що пам'ятники її батьків розбиті. Жінка одразу припустила, що це зробив Юрій, викликала поліцію і вирішила подати до суду.
Стягнути з Долотова Юрія Володимировича на мою Шляхтичук Тетяни Іванівни користь, завдану матеріальну шкоду в сумі 22 тисячі 330, да, гривень. 22 330 гривень за моральну шкоду в сумі 5 тисяч гривень.
Але потерпілий свою вину і причетність повністю заперечує.
Прокурор оголосила обвинувальний акт. Ви себе винним визнаєте повністю, частково або не визнаєте, правильно.
Я не визнаю вини зовсім.
Сідайте, будь ласка.
Ба більше, Юрій Долотов стверджує, що з потерпілою вони домовлялися як за оплату, так і за роботу. А понівечив пам'ятники нібито не він, а син Тетяни.
І домовлявся за 1000 гривень, щоб вирівняти пам'ять. І вона сказала, зробите роботу, тоді заплачу. Це зробив Льоня її син Шляхтичук.
Тому прокурорка у цій справі Ірина Стасюк запропонувала встановити загальний порядок дослідження доказів.
Прокурору щодо визначення порядку дослідження доказів по справі.
Сторона захисту дану пропозицію не заперечувала.
Пропоную встановити загальний порядок дослідження доказів, а саме допитати потерпілу, свідків, дослідити письмові матеріали, тоді допитати обвинуваченого.
Думка захисту з приводу.
Не заперечую проти запропонованого.
Також під час засідання допитали свідка у справі Миколу Онищука, якому Юрій Долотов першому показав понівечені нібито ним пам'ятники. Принаймні так він сказав, коли давав показання слідчій, які потім при ще одному допиті змінив.
Скажіть, будь ласка, коли до вас 30 числа прийшла слідча з потерпілою, потерпіла показала, де ви живете, ви давали покази?
Да.
Покази ви давали добровільно чи вас хтось примушував їх давати?
Добровільно.
Ви читали допит, який писала слідча?
Я не пам'ятаю.
Підпис ви ставили?
Так, ну, став 3 чи 2.
У вас були якісь зауваження до тексту протоколу чи не було?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи висловлював вам Долотов якісь прохання, залякування, погрози з приводу того, щоб ви давали чи не давали покази?
Нічого він мене не лякав, не погрожував.
Скажіть, будь ласка, на одночасному допиті, чому ваші покази відрізнялися від тих, які ви давали попередньо під час допиту свідка?
Скажіть, будь ласка, чи казали ви Кузьмуку Валерію, що до вас підійшов Долотов і сказав: "Ідем, я покажу, що я зробив", і показав повалені пам'ятники?
Я йому такого не казав, я просто сказав, що я бачив повалені пам'ятники.
Оскільки інші свідки не з'явилися на засідання, суд оголосив перерву у справі. Якщо ж вину волинянина доведуть, йому загрожує штраф від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів або пробаційний нагляд на строк до 3 років, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.